Чого врешті чекати українцям після того, як Трамп чергове все ж таки обробляв диктатор Путін, адже пам'ятаємо, що і розмова вчора між ними відбувалася, враховуючи, що Трамп все ж таки вірить Путіну як собі, ну так деякі експерти, зокрема, припускають, є такі припущення. Що ви можете сказати із цього приводу?
Трамп вірить тільки собі. Ніхто нікому нічого не вірить, це не має ніякого значення, тому що вони там говорять. Ціна на нафту падає. Експортна ціна росіян вже в Балтійському морі складає 47 доларів. 47 доларів. Удари по енергетиці Росії вже стають рутинними. І все інше, в принципі, не має значення. Ми бачимо вже дефіцит палива в Росії навіть по дизелю. Це така основна маса їхнього виробництва. І тому ми повинні говорити про конкретні речі, а те, що хто там когось зараз говорить і що там, куди запрошує, взагалі не має значення. Тим більше американці дотискають вже Індію, що вона припинила купувати російську нафту.
Пане Тарасе, вітаю і я вас. І, власне, хочеться все ж таки трошки як би це сказати, відійти від теми Трамп-Зеленський до тієї розмови, що мала місце вчора, власне, Трамп-Путін. Відразу після того Дональд Трамп заявив, що і томагавки навряд чи дасть, і заявив, що готується зустріч диктатора та лідера США в одній з країн, можливо, це буде в Угорщині, це вже коментував Віктор Орбан радісно і так далі. Ну, тим не менш, власне, чого чекати відповідно від цієї зустрічі? Тобто, чи буде більш активно Путін спонукати Трампа? Хоча ви говорите, що Трамп вірить тільки собі, але, вочевидь, Путін має певний такий, ну, морально-психологічний вплив на Трампа. І от чого очікувати за підсумками цієї зустрічі, якщо вона, в принципі, відбудеться?
Ну, по томагавкам Трамп нічого не сказав. Він не говорив, що ніхто нічого давати не буде. <laughs> Це перше, ніякої інформації тут немає. І друге, ми повинні розуміти, що ця розмова про томагавки – це є наслідком розвитку української ракетної програми. Чим ми більше будемо прогресувати в цьому напрямку, так, тим більше нам будуть намагатися давати цю зброю. Ось подивимося, що буде за підсумками зустрічі з Зеленським. Я думаю, що там делегація давно працює і зустріч конкретно є. Стосовно Путіна, ну, по-перше, я не впевнений, що буде зустріч, тому що він же висунув умову. Спочатку зустрічається Рубіо Лавров. Якщо вони не побачать ніякого прогресу, то нічого призначати не будуть. Далі, у мене питання по місцю, як Путін долетить до Будапешту? <laughs> Через країни НАТО? <laughs> Ну, подивимось, я думаю, що він не полетить.
Ну і, до речі, бачила в медіа також уже з цього приводу певні коментарі з'являлися до того, як Путіну доведеться летіти хитромудрим маршрутом до Будапешту, щоб мінімально все ж таки залітати в повітряний простір НАТО. Але врешті далі хотіла продовжити тему томагавків. Вашої думки стосовно цього спитати, чи варто нам очікувати, чи варто все ж таки Україні більше розраховувати, знаєте, на українське виробництво, на власну зброю, зокрема щодо Нептунів та Фламінго, ми вже бачимо, що певні повідомлення з'являються. Якої думки дотримуєтесь все ж таки ви?
Ну, я вам сказав, що це, ну, давайте так, чи хтось смикав Трампа говорити за язика, говорити про томагавки? Ні, ніхто не смикав, він же сам почав говорити цю тему. Ми не на цьому повинні концентруватися, виключно на виробництві власної зброї, тоді там будуть намагатися давати свою, щоб контролювати наші дії в першу чергу. Тому ми повинні на цьому концентруватися, а не те, що дадуть, не дадуть. Тому що це ми не контролюємо ці ризики, ми контролюємо виробництво нашої зброї і удари по території Російської Федерації.
Власне, ви якраз підвели певним чином до наступного нашого запитання. В тимчасово окупованому Криму, зокрема у Саках та Новофедорівці, де розташовані військові аеродроми, вночі лунали вибухи, за повідомленням місцевих ЗМІ або телеграм-каналів на кшталт «Кримського вітра». І в пабліках повідомляли, що в Євпаторії навіть скасували заняття в школах. Батькам начебто пишуть у шкільних чатах, щоб сьогодні дітей до школи не приводили, заняття скасовані, бо в місті начебто відсутня електроенергія, а також водопостачання. От вже, власне, бачимо такий собі пінг-понг, певний енергетичний. Україна заявляла, і Володимир Зеленський про це говорив, що Росія отримає симетричну відповідь на удари по українській енергетиці. Бачимо удари по тимчасово окупованих територіях. Щось подібне бачимо і вже не раз бачили на території, скажімо так, ісконно руських земель, і розуміємо, що Україна симетрично відповідає на терористичні атаки рашистів. Але знову ж таки, чи надовго саме нам вистачить сил і засобів?
Ну, що ж значно довго? Дивіться, ще 3 місяці тому українці про це і мріяти не могли. Рік тому це взагалі було неможливо. Перші удари по Росії почалося тільки 1,5 року тому. І то крики з того не були з боку Сполучених Штатів Америки минулої адміністрації, що це не можна робити. Ця адміністрація нам жодного зауваження не робить. Дивіться, вже 2 місяці йде системне нищення енергетики і російської нафтовидобувної галузі. Жодного зауваження нам ніхто нічого не робить і не забороняє це робити. А от чи вистачить, не вистачить, ну це знову таки питання до виробництва нашої зброї, а не те, що там будуть чи не будуть це робити. Тому ми повинні це чітко розуміти, що Так, чи може вистачити? Не вистачити? Може. Але чия це проблема? Це в першу чергу України, виробництво нашої зброї. Тому я говорю, що треба відкривати експорт для того, щоб залучати більше ресурсу виробництва наших засобів. А так, от, ну дивіться, от зараз ми обговорюємо, що в Євпаторії не надсилають людей. Я от вже бачу, в Росії вже починають розбавляти бензин, <laughs> тому що у них просто він починає бути відсутнім. Ну, слухайте, ну 3 місяці тому це просто було неможливо навіть уявити. А зараз, тому що це є наслідком праці десятків тисяч людей, які працюють і в оборонці, і в державному апараті для того, щоб це все забезпечити. Відкрити статистику ударів по російській енергетиці, відкрити статистику ударів по російській нафтовій галузі, відкрити статистику ударів по Криму. Ну, в Крим вже просто системно прилітає, це означає, що у них все більше і більше проблеми з протиповітряною обороною в Криму, яка теж системно нищиться українськими спецслужбами та українською армією. В Криму вже відсутній дизель. Ну, там ми бачимо, наприклад, що вони навіть швидку радять не викликати, тому що просто може не приїхати. Ну, це фактично повернення до часів Радянського Союзу і початку 90-х, коли просто не було палива.
Пане Тарасе, ще цікаво, знаєте, що нещодавно ми і нашим глядачам розповідали про те, як Російська Федерація починає вже й закуповувати той же бензин у Китаї, бо більше там певні відсотки досить таки скрутні для Російської Федерації. Бачимо, що економіка їхня також потроху вже йде донизу, але якщо говорити щодо суспільних настроїв, чи бачите ви можливість того, що врешті на фоні тих блекаутів, які попередньо відбувалися і на Білгородщині, Курщині, чи можливо вони будуть бунтувати, чи хоча б якісь протести проти Путіна та його влади будуть відбуватися на їхніх територіях?
Ну, це, до речі, цікаве питання. У нас часто побутує думка, що це неможливо. Я вважаю, що росіяни готові терпіти, ну, наприклад, зростання цін на продукти харчування, наприклад, да? Це якось не видно. А коли у тебе з паливом проблеми, це зовсім інша річ. Там можуть бути різні варіанти. Тим більше, ну, уявіть собі, наприклад, немає палива, не підвозяться продукти харчування вчасно, так? Немає палива, ти не можеш заробити гроші, тому що багато росіян використовували автомобілі для заробітку, так? Накриваються бізнеси, знищуються робочі місця. Далі, а питання до кого вони будуть задавати? До Путіна? Ні, не до Путіна, вони будуть до місцевої влади задавати запитання. Далі, паливо створює роздратування серед росіян. Виникає питання стосовно того, чи спроможні місцеві влади це робити. Далі, ну, наприклад, дивіться, от нафтовидобувні регіони. Вони, наприклад, видобувають нафту та її обробляють. Так? А у них, наприклад, ціна вища, ніж в Москві, припустимо. Це вже починається роздратування між регіонами. А чого у нас вище, у нас немає, а в Москві, наприклад, є, і, до речі, за нижчою ціною, тому що в Росії завжди Москву оберігали як такий острівець стабільності, так? І так далі. Тому тут я вважаю, що мікроконфлікти будуть збільшуватись, тим більше я бачу, що пішли вже удари по електриці. А знаєте, вони ж йдуть в зиму. А нагадаю, що зими в Росії, м'яко кажучи, <laughs> холодніше, ніж, наприклад, в Україні. Можливості, от ви говорили, можливості імпортувати паливо. Ні, так воно ж можливість відкрила. Чи є це паливо на ринку для того, щоб забезпечити дефіцит російський? Я щось підозрюю, що ні. Тому що якщо ти вивозиш масово паливо з однієї країни, то в тій країні теж починають зростати ціни на паливо. Це раз. Друге, а за яку ціну? Тому що в Росії ж ціна на паливо завжди дотувалася. Там це називалося демпфером у них. Це коли компанії, які це робили, вони видобували, у них були зобов'язання перед урядом, що вони не можуть підвищувати ціни вище, ніж темпи інфляції. А компенсувалися їхні втрати на внутрішньому ринку за рахунок експорту в першу чергу, а за рахунок експорту до країн ЄС, наприклад. Да, тепер і це закривається. А звідки брати гроші, щоб компенсувати, наприклад, цю різницю? В бюджеті грошей немає. Там вже стоїть ціла черга галузей, які вимагають в першу чергу дотацій для себе. Вугільники, металурги, як не дивно, і багато чого іншого. Тому говорити про те, що ну зовсім це не буде впливати, буде впливати. Ну, в Радянському Союзі от і говорять про протести. Ну, я хочу нагадати, в Радянському Союзі протестів та особливо не було. Але Радянський Союз розвалився. Чому? Тому що у центру просто грошей не було на утримування регіонів. І ну, не розвалився, це фактично було вольове рішення Москви, розпускати Радянський Союз, бо грошей на утримання імперії вже не було.
Ну і далі, пане Тарасе, власне, таке питання дуже дражливе і чутливе, але суспільство реагує на нього. І, в принципі, найперше відповідь на нього має дати Генштаб, військово-політичне керівництво, але все ж таки, от вчора повідомлялося про те, що дві балістичні ракети рашисти запустили по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що, на жаль, приліт був з жертвами. І це не перший приліт по навчальному підрозділу Сил оборони від початку Великої війни і навіть за цей рік.
І далі військовий експерт і консультант у сфері радіотехнології Сергій Флеш Бескрестнов написав, що російські війська, більше конкретики він додав у пості, що російські війська поцілили у навчальний центр, розташований на Кіровоградщині. І головне, на що вказує військовий, що перед тим не помічений був в цьому регіоні розвідувальний дрон, тож мова йде безпосередньо про витік інформації серед своїх. Ну от, на вашу думку, чому ми знову маємо вже вкотре, важко злічити, черговий приліт по навчальному центру і, на жаль, вже вкотре з жертвами, хоча мали би, напевно, командування там військово-політичне робити висновки з тих епізодів, що були. І хто тут винен? Ну, стукачі, про яких пише Флеш, чи халатність якась армійська, чи це сукупність факторів, чи це рашисти краще готуються і краще ведуть розвідку?
Ну, давайте так. Ну, чи є у росіян можливості вести розвідку? Є. Чи сильніше вони в цьому? Є. Чи є, на жаль, корисні ідіоти і некорисні в нашій країні, які готові продавати дані ворогу? Є. Ну, над цим працюють СБУ і системно когось садять в даному випадку. Щодо організації роботи війська, ну, я, на жаль, некомпетентний тут щось коментувати, тому що я не є військовий, в армії не служив. Я вважаю, що це внутрішнє військове питання, це вище політичне керівництво, ну, більше військове керівництво повинно робити висновки. Я впевнений, що там висновки робляться, тому що, якщо от пам'ятаєте, на початку війни таких випадків було, на жаль, дуже багато, так, то тепер і вони рідше стали. Але те, що вони є, ну, знов-таки, це питання до організації роботи війська. Я тут, на жаль, не можу це ніяк не коментувати.